Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Заглянемо, яким буде 34-й тиждень року. 19 серпня – День пасічника України, День фото, Всесвітній день гуманітарної допомоги, Спас за старим календарем. 21 серпня – День пам'яті і поминання жертв тероризму. 22 серпня – День пам'яті працівників органів внутрішніх справ, які загинули при виконанні службових обов'язків. 23 серпня – День Державного прапора України. Міжнародний день жертв работоргівлі та її ліквідації. Європейський день пам'яті жертв сталінізму і нацизму. 24 серпня – 34-та річниця незалежності України. А в ці дні народилися, покинули цей світ та відбулися важливі історичні події. 19 серпня 160 років від дня народження Володимира Садовського, українського диригента, священника, папського шамбелана. Народився в селі Довжанка під Тернополем. 19 серпня 145 років від дня народження Олександра Кузьми, українського видавця. Народився в селищі Білий Камінь. 19 серпня 170 років від дня смерті Анатолія Маєвського, останнього провідника ОУН Волині. Народився в Здолбунові на Рівненщині. 20 серпня 130 років від дня народження Омеляна Нижанківського, українського піаніста, композитора, педагога. Народився в Рогатині на Прикарпатті. 20 серпня 100 років тому було засновано Київський музей-заповідник імені Тараса Шевченка, нині Шевченківський національний заповідник у Каневі. 21 серпня 145 років від дня народження Миколи Аркаса, українського актора, режисера, командира полку армії УНР. Народився в місті Миколаєві. 21 серпня, 82 роки тому, на хуторах Тернопільщини відбувся третій надзвичайний збір ОУН, в роботі якого взяли участь 27 провідних членів ОУН. Оскільки Степан Бандера знаходився у німецькому концтаборі, головою ОУН було обрано Романа Шухевича.
21 серпня 100 років від дня смерті Осипа Маковея, українського письменника, критика, філолога, фольклориста, редактора. Народився на Львівщині, похоронений в Заліщиках. 22 серпня 125 років від дня народження Петра Юрченка, українського актора, музикознавця. Народився на Київщині. 22 серпня 100 років від дня народження Олександра Гадяцького, українського педагога, директора, ветерана профтехосвіти України. Народився в місті Лебедині на Сумщині. 23 серпня День Державного прапора України, який затвердила Верховна Рада України 28 січня 1992 року. Стяг з двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Має бути навпаки, жовтий зверху, синій внизу, згідно законів природи і спектру кольорів веселки. А так все доверху дригом. Жовто-синя блакить, жовтий лев на синьому тлі в 1256 році як герб Львову подарував його засновник Данило Галицький. Згадаймо і Володимира Сосюру. Жовто-сині знамена затрепотіли на станції знов. 24 серпня – День Незалежності України. Як не сумно, але 34-ту річницю незалежності Україна зустрічає в воєнному стані і поділена на три частини: анексований Крим, окупований Південний Схід. 19 серпня 1950 року на Чортківщині народився актор і режисер Іван Ляховський, ювіляр в нинішньому році. 21 серпня 1915 року народилася поетеса, перекладачка, активна діячка ОУН Лідія Мак-Тимошенко. 21 серпня народився художник і педагог Григорій Яблонський. 22 серпня 2010 року в Тернополі вперше в світі відкрито пам'ятник співачці Соломії Крушельницькій. Народилася в селі Білявинці поблизу Бучача. 24 серпня в Дніпрі народився єпископ Української автокефальної православної церкви Євген Бачинський. 23 серпня в Струсові народився поет Степан Будний. 21 серпня народився відомий в світі, в Україні і в нашому краї аграрій Петро Гац. Знай наших. Україна – найсолодша держава світу, в числі перших з виробництва меду. Українець з Чернігівщини Петро Прокопович придумав першим у світі вулик. Наш земляк Микола Михалевич з Чортківщини, у минулому священник села Чернелів-Руський, видав багато праць про бджільництво. Екс-президент України Віктор Ющенко, який навчався в Тернополі, є великим знавцем бджільництва. Бортництво – наша архаїчна традиція. Україна чи не єдина країна у Європі, де побутує бортництво як тисячолітній промисел. Що ж таке бортництво? Це догляд за бджолами у природних дуплах дерев. Опанувавши такий промисел, згодом наші предки почали видобувати дупла в деревах і поселяти туди бджіл. У часи Київської Русі бортництво було дуже поширеним явищем і навіть були написані закони, які регулювали цей промисел. А ще медом і воском платили податки. Потім з'явилися бортні колодні вулики, і їх тодішні пасічники розміщували вже не обов'язково на деревах. Поширеність промислу відобразилася і в топоніміці. Так у Фастівському районі Київщини є село Бортники, а частина Києва так і називається Бортничі. До речі, чимало ентузіастів із Київської, Житомирської, Чернігівської, Рівненської областей і нині займаються цим цікавим древнім промислом. Кажуть, цей дикий мед не можна порівняти з уже звичним як за своїми смаковими якостями, так і за цілющими властивостями. Придивимось до місяця і порадимось зірками. Наступні 7 днів будуть проходити на спадаючому і молодому місяці. Молодик настане в суботу, 23 серпня о 9 годині 55 хвилин. 23 і 24 серпня вважаються днями складними. 21 серпня – день вдалий для вирішення різних справ, всі інші – середні. Овен.
Найближчими днями зірки радять зустрічатися з близькими, наповнювати дім теплом і радістю. Це час зміцнення зв'язків і відчуття, що ви на своєму місці. Телець. Період проблем у домашніх і сімейних справах завершено. Можна переходити на наступний рівень. Ви нарешті зможете знайти спільну мову з близькими людьми і трохи розслабитися. Близнята, саме час налагоджувати контакти, знайомитися, проявляти себе в спілкуванні. У вівторок може надійти вигідна пропозиція або з'явитися партнер для нового проекту. Рак. Це сприятливий тиждень для примирень, початку нових стосунків або зміцнення вже існуючих зв'язків. Ви можете знайти людину, яка зіграє важливу роль у вашому житті, або отримати довгоочікуваний шанс. Лев. Ви відчуєте полегшення, усе, що ви обмірковували, тепер можна втілювати. Цього тижня ви також можете усвідомити щось неймовірно важливе, що дасть розуміння і набуття сенсу в тому, що ви робите. Діва, ви готові діяти, спираючись на внутрішні підказки та творче натхнення. Це вдалий час для роботи з мріями. Терези, цей тиждень стане чудовим для залучення грошей і удачі у своєму житті. Астрологічні події створять вдалі умови для кар'єрних зв'язків і підтримки з боку впливових людей. Скорпіон. У професійній сфері настає ясність. Використовуйте момент для просування своїх ідей і пам'ятайте, що Всесвіт зараз на вашому боці. Стрілець. Тепер можна переходити до дій. У вівторок на вас чекає шанс, який здатний розгорнути життя в новому напрямку. Не бійтеся експериментувати. Козоріг. Фінансові та партнерські питання вийдуть на перший план. Це гарний час для переговорів, укладення угод і пошуку інвестора. Водолій. Цього тижня сприятливі як ділові, так і романтичні зустрічі. Можливо, ви створите союз, який принесе довгострокові результати. Прислухайтеся до своєї інтуїції та повірте в себе. У вас, безумовно, все вийде.
Риби. Початок тижня принесе натхнення і романтичний настрій. Можна сміливо видихнути і трохи розслабитися. Активується ваша зона радості і творчості, роблячи цей тиждень особливо теплим і незабутнім. 12 серпня Україна відзначала День української пісні. Ми маємо 300 тисяч народних пісень. У минулому випуску ви прослухали «Бойківські коломийки» у виконанні гурту «Бескид». Побачимось!